Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Незважаючи на те, що вже середина весни, а по погоді вже прямо середина літа, ми отримали спільну посилку із магазину Merrystockings. І, як ви розумієте, Merrystockings – це новорічні чобітки. Якось так сталося, що дівчата ще раз попросили замовити, і дуже швидко нам відправив магазин. Від моменту замовлення до моменту отримання пройшло фактично 11 днів. Якщо ще вважати, що у нас різниця на півдоби в часі, то взагалі дуже швидко приїхала посилка. Як ви бачите, така вона брудненька трохи, але таке. І зразу хочу попросити дівчат, які отримують посилки. Я бачу вас, що ви отримали посилки, але я не завжди, ну, тобто я не знаю, в якому вони стані дійшли. Я дуже рідко замовляю саме пакування кур'єрське, ну, іноді в мене немає коробки. Сьогодні мені взагалі видали коробки якісь новорічні, як ви бачите, <laughs> ось такі, мабуть, не розпродали ці новорічні коробки. Тож, а в них дуже цікаво, якщо відправляти через поштомат, то в них чомусь поштомат 30 на 20, а коробка 34 на 24, хоча вона маленька. Але якщо ви виберете велику посилку, то вони ставлять як дуже велику, як 10 кг ваги, хоча тут буде 250 грам. Тож я стараюся, якщо просто відправити без коробки в м'якому пакеті, то тоді пакує саме, допаковує кур'єр з поштомата, і я переживаю за те, щоб воно дійшло у вас добре. Ну, тож, зараз відкриємо. Така тут нас 4 чи 5 чоловік. І в цьому магазині, так розповім, в цьому магазині нам зручно саме замовляти разом, тому що тоді йдуть знижки і безкоштовна доставка. Ну, є такі плюшки, такі, тому самому тут дуже невигідно замовляти, ну, тому що дорога доставка в цьому магазині. І я ще хочу, я вже просто хочу подивитися на, вже вивчала саме оцей магазин Plaid, який зараз викупив Bucilla і який робить оці всі, ну, випускає це все. І в нього також є сайт, там ще кращі умови, але є один великий мінус в тому, що малий асортимент. Тобто я розумію, що коли, якщо, ну, хіба що новинки можна замовити вигідно, але, ну, там мало таких старих запасів, а от в цих магазинах є перевипуски. Ну, тобто, скоріш за все, той магазин працює по системі, що збувся і не дуже полюбляє цю роздрібну торгівлю. Ну, так буває, що вигідніше придбати в магазині, тому що, ну, щоб не займатися оцим дрібними пакунками. Ну, я це точно не знаю, але Думаю, що це так. Спробую якось, можливо, замовити, просто раді цікавості. Бо там менша сума на безкоштовну доставку і більша знижка. Так, тож, подивимося, що у нас так. Я попросила цей раз поставити каталог. Так, заберемо. І нам таки поставили. Раніше його ставили, просто потрібно було ставити галочку для того, щоб отримати каталог. А тепер потрібно поставити, просто його замовляти, якби. Так, ну, подивимося, що у нас коробочка величенька така, скільки у нас? У нас тут 6 цих, вона потягнула на 2 кілограми цієї об'ємної ваги. Але я хочу сказати, що, знову ж таки, я замовляла під час акції на доставку з Америки, тож ми ще там замовили. Ну, я дівчатам все розпишу. Доставка буде не дуже дорогою, мені так здається. Так, заберу я це все, щоб вам було цікавіше. Дещо ви бачили вже в моїх покупках. Але тепер, чому ми замовляли саме на Merrystockings? Тому що це їхній товар. Саме, так, треба щось зменшити, так, щоб вам було ближче. Це їх випуск. Тож, от оці Merrystockings товари, я не знаю, чи ще хтось продає, можливо, якось там приватно продають, але я ось в інших інтернет-магазинах, принаймні, де я знаю, я там не бачила цих наборів. Ну, в них там є, здається, і на Etsy також є магазин свій, але там менший вибір. Тож, оце такий чобіток, у мене такий є. Навіть в мене є два схожих, з двома дзвониками і з трьома ось такими дзвониками. Це саме випуск Merrystockings. Я жодного разу нічого не робила від Merrystockings. Мені цікаво просто, наскільки він відрізняється по якості і по складності від Bucilla. Але тут дуже багато фетру. Я завжди дивлюся, тут, мабуть, дуже товстий фетр. Бачите, скільки його, якої він товщини, і вони важчі. Як правило, буциловські набори важать до 250 грам, а ось Merrystockings вони важчі. Ну, це впливає саме на доставку, і коробка в них дуже важка. Тож, ось, як ви бачите, тут багато склярусу, багато золотого бісеру, багато золотих цих леліток, тому що воно все блискуче. Не знаю, можливо, золотий бісер потрібно буде перевірити на те, наскільки він стійкий, тому що бісер завжди Китай, а от я не знаю, чи тут китайський бісер, це китайський він у Bucilla. А чи тут він китайський, я не знаю. Тут не написано, принаймні зверху. Я перепрошую, мене тут відволікли дзвінком у двері. Я завжди вимикаю весь інтернет. Я вимикаю все, що може дзвонити, але... Ой, сусіди такі, що дзвонять 20 разів в двері. Тож, ось тут написано, що все тут із, ну, фетр, принаймні, зроблений у США, а що і інші складові я не знаю. Тож, оце такий гарненький, це не моє замовлення, мій тільки один тут. Так, і ось парний комплект до нього. Це саме ось такі ж самі дзвоники, які тільки в зменшеному вигляді, вони всі, мені здається, різні. Ну, принаймні, можливо, вони є по два однакових чи по три однакових. Ні, вони оцих два однакових, цих два однакових і оцих два. Ну, тобто парні, їх 6 штук, і вони парні. Тож, ось такі, дуже гарненькі, мені здається, буде, якщо поставити такий чобіток. І ось ці саме, ну, також дуже товсті. Я не знаю, скільки тут фетру. Вони прямо товсті-притовсті, ці, ось дуже товстий набір, і ось також дуже багато складових. Я не знаю, ну, білий бісер так собі, а цей золотий, ну, потрібно буде перевіряти. Тож, я вам покажу. Так, ще більше. Так, треба вам зменшити кудись. Не збільшити, а зменшити. Так, щоб було багато видно. Ось так. Так. І далі йде, так, свій набір покажу пізніше, або так, оце мій набір. Ось оце мій набір. Такі якісь вони на фотографії, такі якісь трохи афроамериканські ці ведмедики, вони повинні були бути світліші. Це набір, угу, це, мабуть, перевипуск, бо це один із дуже дефіцитних наборів, який був 2011 чи 2001 року. Так, і це на перевипуск, тому що це зроблено, мабуть, ні, це не в, тут все написано, як правило, пишеться в іншому місці. Так, це перевипуск якийсь, мені здається, тому що це старий набір був, ну, дуже такий раритетний. Значить, його перевипустили і ось такі гарненькі. Тут, бачите, є ведмедики, зайчики і песик, ну і пінгвінчик. Ось, ну, не знаю, чому він так сподобався. А тут були дуже гарні ціни. Ось в чому справа. Були гарні ціни, і нам ще дали знижку ж цю, якщо багато замовляєш, ось там із кодом.
Тому так, ну, ведмедики, мабуть, будуть все-таки світліші, не такі коричневі, як там намальовані, якісь дуже і засмаглі. Тож, ось такий я взяла собі вже за компанію з дівчатами. Ось такий маленький сніговичок. Він рідко зустрічається, якщо зустрічається, то дорого. А тут у нас були дуже гарні знижки, тому вийшло недорого. Так. І ось ще один, це сніговички не мої. Ось такі цікаві, веселенькі, також вони всі різні, бачите, в них у всіх різні капелюшки, у них у всіх різні шарфики і все різне. Ну, тобто ось такі іграшки. Я ще не робила оцих іграшок маленьких, цікаво мені зробити, наскільки вони швидко робляться. Так, і тут, бачите, це вже буциловські, тобто ті два Merrystockings, а це буциловські. Тут фетр значно тонший, тобто там за рахунок фетру. Фетр там значно товстіший. Тут він якийсь 1-міліметровий, а там, мабуть, 2 або 3 міліметровий. Тож, ось так. І тепер також не мої набори. Ось такі, довго ми це чекали також. Це не дуже, ага, це також один із дефіцитних. І якщо є, то дорогі, це ось оці, які я кажу, були зроблені до 150-річчя Буцили. Тут є, в чому вони відрізняються, це тут є додаткова іграшка в подарунок. І це випуск 2017 року. Ось така цукрова фея. В попередній посилці ми для цієї замовниці замовляли машинку, а тепер замовили, тобто для хлопчика і для дівчинки. І ось оцей ми також чекали. І ось саме здається, мені на 1, 2, 3 стіч його немає, а тут він також був по гарній ціні, досить гарна ціна, тому ми придбали. Тут товстий дуже набір. От, дивіться, скільки багато ниток, якось вони так дивно скручені, ніколи вони так не скручувалися. І багато-багато фетру. Тут білий фетр, це основа товстий. Я не люблю, коли вишивати на білому фетрі, тому що він маркий такий, цей чобіток. Але вони дуже часто ставлять, іноді ставлять синій низ, а іноді ставлять білий. Ну, частіше всього ставлять білий. Тут щось такий, така цукрова фея, мені здається, що вона цукрова фея, якщо я не помиляюсь. Тобто це, бачите, спеціальний випуск. Так, цукрова. Ось фея така, ну, цікавенька, бачите, багато, тут досить таки багато дрібних деталей, особливо, дивіться, тут навіть оці пінетки, як вони, як ці балетні називаються. І тут ось багато цукерочок, оце все, це така дрібненька робота, вона така загальна трохи. Ну, дівчинку легше вишивати, тут простіше. Ось на обличчі, ну, але так морозиво там всяке таке, тобто і тут морозиво велике, що тут морозиво, тобто така робота трохи буде по часу. І останній набір, зараз я його дістану, це з чого почалось. Так, він тут застряг.
Почалося це ось саме з цього набору. Мене попросили, чи можу я придбати такий. Я кажу, ми можемо його придбати. А, мені попросили його придбати з eBay. Чому я не беру таке замовлення, якби на eBay? Я вам розповім, тому що eBay – це окремі магазини, тобто marketplace, де є дуже багато магазинів. І його ніхто, тобто eBay – це конкретно цей магазин, і ви платите цьому магазину за доставку. Тобто, якщо замовити оці всі в кожного продавця, то ми кожному продавцю повинні заплатити за доставку по Америці і доставку з Америки. Нова пошта не об'єднує посилки, Міст Експрес об'єднує, але я не вмію, я не пробувала ніяк це об'єднувати. Тобто я з eBay під замовлення, ну, якщо вже зовсім не вмієте робити, я можу, звичайно, замовити з eBay, але це повна доставка. Тобто там по Америці може бути порядка 6 доларів, як правило, 6-7, і плюс, ну, рідко буває безкоштовна, і плюс в Україну ще, якщо немає знижки, то мінімально 7, тобто це ви переплачуєте одразу 14, ну, 13-14 доларів, ну, що, мабуть, не дуже вигідно. Тому я стараюся саме брати, коли колективно можна в одному місці взяти. Тому ось такий. Це, мабуть, людина дуже мріяла, він досить таки дорогий, якщо брати в інших магазинах. А в цьому магазині він був недорогий. Тому, ну як недорогий, відносно того, що інших магазинів, скажімо так. І оце ця Марія Станзіані, яку я люблю, оцього автора дизайну. Ну, це такий, у нас в Україні вже вишивали його, Galina Ageeva його вишивала, ой, робила, не знаю, чи ще хтось, здається, ще хтось із наших блогерів робив, тому можете подивитися, як він робиться. А це, і тут, що у нас тут? Я хотіла рік знайти, дизайн 2014 року, 2014 року, йому 10 років, тому, ну, Bucilla досить рідко випускає саме ось такі, саме хеллоуінські якісь, ну, до якихось інших свят. Тобто, в основному це новорічні свята, ну, різдвяні. І такі, щоб ні про що, це буває дуже рідко. Ну, от, наприклад, оця цукрова фея, воно якби трохи новорічне, але якби літнє. Літній варіант, ця балерина. Ось така. А тут це саме хеллоуінський. Я ще жодного віночка не робила. Так, от віночки, вони завжди дорожчі, що, якщо хто не знає, то віночки просто вони більші за об'ємом. Тут 43 діаметр сам, тобто сам віночок дуже великий, і тому і більше йде фетру, і він дорожчий, завжди дорожчий, ну там відносно, там може бути на 3, 5, 10 доларів буває дорожчий, і ось він, в ньому дуже багато матеріалів. Щось вони оце почали зв'язувати, чи це може також перевипуски, я не знаю, але щось вони отаким почали в'язати якимись такими Раніше так не було. Мені здається, що було таке. Чомусь вони почали в'язати такими гудзочками. Ось. І давайте, поки оце все у нас висить, ой, лежить, подивимося, погортаємо саме цей каталог, бо ж мені цікаво. Ну, я думаю, вам також цікаво. Ось це новий каталог, мабуть, 2024 року. Давайте його подивимося, що тут є. Ну, заодно ціни, тобто ціни тут є, ну, якщо багато, то можна знижками. Можна подивитися на ці ціни, але тут є, ну, порядок хоча б. Бачите, вони ось є новинки, новинки є і Merrystockings саме. Можливо, їх ще й немає в продажу, але ще тільки майбутній випуск. Ось такий, ну, можете подивитися на картинки, дещо є, я бачила в продажу, дечого нема. Мені здається, що Merrystockings саме він простіші, ось саме простіші у них. Сам Merrystockings, їхні набори дорожчі, ніж буциловські. Але мені здається, що вони простіші. Ось, ну, ось такі. Оце новенький на тракторі, я його не бачила, оцих не бачила сніговичків на санчатах. Дивіться, який величезний каталог. Тобто у Merrystockings є розпродажі, коли вони взагалі потім більше не продають. Бачите, ось тут написано лімітована серія і досить дорога, такі $35 коштує. Тобто перевипуски бувають дешевші, а бувають дорожчі перевипуски. Ну, ось такі. Дещо в мене з цього є цікавого. От тут ці песики, вони досить чомусь дорогі, не зрозуміло чому. Ну, ось так. Такі. Так. Що у нас ще є тут? Бачите, це вже буциловські пішли набори. Оце зелений, це перевипуски, такий зараз є і синій, в синьому. Досить гарний, ну, все ж не придбаєш. Не все мені й подобається, якщо чесно кажучи, хоча багато дуже подобається, але не всі. Так, що у нас тут? Дивимося. Так, оцей я не бачила цього сніговичка такого із ангелочком. Такий ведмедик цікавенький. Так, що в нас ще тут? Це все вже було, тут нічого такого новенького нема. Так, не знаю, я щось мрію про цю кулю повітряну, але я не знаю, чи вона мені треба, мабуть, не треба. Все-таки старі набори, які випускалися оцею Марією Станціані, вони були, ну, якось, на мій погляд, кращі. А сучасні дизайнери не дотягують до цих авторів. Так, ось такі.
Ось отакий, ось це ведмедики ці. Ось тут оцей ведмедик. Він на картинці він не дуже гарний, але я бачила його відшив і він дуже гарний. Цей ведмедик, я теж про нього мріяла, але його не було. Ну, тобто його треба очікувати. Ось такі, це все старі набори. Оцей перевипуск, мабуть, тому що він йде в раритетних, він взагалі може там до 50-80 доларів на eBay коштувати, а тут його можна придбати, як тільки він вийде, бо зараз його ще нема. Але оскільки він є в каталозі, значить він буде і в продажу. Ось такі наші інші є. Такі, так, що у нас тут, як ви бачите, багато, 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 багато. Ось цей також дуже раритетний із майстернею. Так, бачите, є схожа цукрова феєчка, вона менш раритетна, ніж ота. А тут треба було чекати. Так, а це ось якась мантель, не знаю, чи ментел, ця серія. Це тут такі, коли йде багато, прямо цілий набір іде будиночків, вони дорогі досить, ну, відносно. Тобто це можна одразу побудувати а-ля Лего, що зразу берете там якийсь от там поліцейський якийсь будиночок, чи там магазинчики. Ну, вони, бачите, майже 45 доларів, а такі, коли йде потяг, то взагалі 50 чи 60, 50 доларів. Ну, тут є прям різдвяні ці такі, а це оце взагалі нічого не бачила. Це щось новеньке. Бачите, так і написано. Це великодній ось такий набір, де будиночок у вигляді там чогось, якогось овоча. Ось такі є. Ну, патріотичні є, а це у них є маленькі ще ось такі набори. Тож це їхній випуск, такі серії ведмедиків, оцих мишок. Так, а це у нас ідуть орнамент, вони називають, тобто іграшечки. Оце, тобто майже до всіх чобітків, ну майже не до всіх, ну принаймні до половини точно, йдуть додатково іграшки, які складаються з частинок ось цих саме цих чобітків, якісь елементи йдуть у ці іграшки. Ну, ось так вони. Вони, як правило, дешевші трохи. Оце я не бачила цих ведмедиків. Це щось якась новинка, мабуть. Точно новинка, бо їх не було. Коників не було, або були дуже давно. Тобто вони не Оце точно ведмедиків не було. І ось оцих, ага, тут і написано, що нові оці цукрові імбирні чоловічки. Так, що ще тут є, якщо вам цікаво, оце нова, такий буде чобіток і новий і лялечки якісь отакі. Ну, мені не дуже такі подобаються. Ну, це так, на любителя. Так, що в нас ще тут? Дивіться, який величезний товстий каталог. Знову ж таки, ці орнаменти, ось таких, що ми придбали. Метелики, ці жабки мені подобаються. Так, ялинки. Так, тут що у нас? Ну, також покажу вже все. Ось ці песики, оце щось нове. Ну, принаймні, я не пам'ятаю цих оленей. Так, ось мої ці, які я робила вже будиночки. Ну, такі мишки, дещо в мене є, але я їх ще не робила. Деякі у мене є ці. Так, і ось ці, які вже віночки, вони із дорогих віночків. Ага, тут ще є що. Так, щось я пропустила, так? Як це я так перегорнула і пропустила? Так, ось тут дивимось, так, це пропустила. Тут ось такі мені подобаються оці набори. Я не знаю, наскільки вони складні, але тут роботи точно багато. Такі прямо є песики і є котики. І ось тут також, бачите, новинки. Це точно не було ось цих новеньких якихось елементів. Це що? Це якась маленька міні під ялинку, міні ця спідничка. Так, і до неї ж також ось є, бачите, такі аксесуари. Так, далі у нас є, це я ось робила, це для дверні оці стопери, для дверей, це на ручки. Я не знаю, хто їх вішає на ручки, але хтось, мабуть, підвішує. Ось такі ангелочки, такі я також робила, це верхівки на ялинку. Ось ідуть, тепер ідуть ось ці саме ці віночки. Ось вони такі є. Бачите, також цукрові є, он такими з якимись елементами барабанчики, потім різдвяні, ось такі є, ось ці, які дуже всі хочуть, ось цю сови. І ось оцей адвент-календар, його ще нема. Де він, де його діло? Ага, пропустила. Тобто цей адвент-календар, він має з'явитися, і він досить недорого тут коштує відносно всіх інших. Ось оцей, ага, ось тут. Це я вам пропустила. Цю ялинку, я думаю, брати не брати, також ось панно, вони досить такі великі, ці панно, спіднички під ялинку. І ось оцей адвент-календар, про який всі мріють. Так, і що у нас ще тут є? Так, це я вам показала. Іграшки, також оце все щось нове, великоднє. Ось оце весняні, вона вже є у продажу весняні ці пташечки, ось цей хрест великодній, оці Іграшечки є, так, і ось оце зовсім нове. Ось таких я не бачила ще. Зайчик така цукерка із яєчками, з яйцями великодніми. Ну, вона дуже велика, 40 дюймів, це метр майже. Це метрове. Ого, це метрове, 40 дюймів, це точно метр, тому що 40-40 і половинка якраз рівно метровий <laughs> такий зайчик. Так, це дверні, так, якийсь кошик, такого також не було. Це патріотичний, як вони називають. І ще ось в них є серія. Ага, це ось є саме хеллоуінська серія. Бачите, її не дуже багато. Такі іграшки в основному. І тут щось якийсь будиночок такий хеллоуінський. І ось оце різдвяні ці, оцей день, як він, благодарення, як подяки. Ось, мабуть, це якісь також, ну, у них це є, оця індичка, але вона якась дуже смішна, ця індичка, не схожа на індичку. Ну, ось такі якісь, можливо, це якісь кишеньки, щось туди вставляти, ну, ось таке. І ось тут ще можна персоналізувати, якщо ви замовите. І це, мабуть, для внутрішніх, ось для оздоблень. І ось таке, що в них є такі якісь картинки, ось вони роблять, і дерев'яні заготовки. Ну, тобто все. Ну, і такі у них є оця серія панд, це коала. І панди, коали, і ще щось, і це якась новенька буде. Ось така. Ну, тобто все. Показала вам, думала, що маленьке відео, було не дуже маленьке. Тож я зараз розпишу дівчатам, що кому. І ось, можливо, якось зробимо замовлення ще ось саме безпосередньо на цьому плейт сайті у виробника. Ну, якось пізніше згодом. Ну, якщо вам сподобалось, поставте мені, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. А я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.